Всім привіт! Граємо Murder Mystery 2 за Іноцента. Speed Glitch я юзати не хочу. Будемо, коротше, грати. Якось виживати, або зараз, може, юзну Speed Glitch. Так, трохи боюся, того що можуть зараз вбити. Так. А зараз візьму оце. Так, і ось, два, три, чотири. Все, Speed Glitch юзнутий. Ой, щось окей. Там десь уже знизу murder бігає. Ну куди? Ну, звісно ж, а от вже біжить сюди. Треба трохи відійти. Бо зараз взагалі вб'ють. Тут якийсь танцює. Так, а вот там murder. Тут вкус. Граємо. А ви просто насолоджуєтеся відео. Якщо ви хочете, щоб я продовжувала знімати ММ 2, то ставте лайк. Ой, пест. Віддай мені пест. А, зараз вб'є. Де гет. Як забрати пістолет? Він кампер, блін. Ще кидає ножиками у мене, ти що? Подивися на нього. А! Ай, що мене? Ах, не судьба. На цьому я закінчую своє відео. Всім па-па-па-па.